Що ж, привіт, друзі та підписники. Невеличке відео закидаю для того, щоб подивитися, чи цікавлять вас новини в нашому кролівництві, що в нас нового відбулося. А нове у нас є, є що показати, але цікаво, чи воно вам зайде. Тому оце невеличкий відос, попрошу вас підтримати своїми лайками, підписками. Можливо, хтось когось цікавить якісь запитання, як ми кормимо, як ми тримаємо. Тут ось у нас малявки, малявки сплять. Сплять малявочки. Так що у нас є що вам показати. Але хотілося б, щоб була якась певна активність в сюжетах, да? І підтримка таких малявочок. Та й взагалі працьовитих родин, які ще тримають господарство, працюють, займаються земелькою. В общем, господарюють. Ось такі тут лапатюхи. Так, все, ховаємо їх, хай сплять. Так що є у нас трішки новин. Сьогодні, бачите? Сьогодні термін якраз ще одної кролички, тому сьогодні чекатимемо ми поповнення. І сидить ще тут одна краса кольорова. Ми казали, що ми її приберемо. Це кроличка так званої помісі з порід двох. Одна з них це були рекси в нас давненько вже, але вони нам взагалі не сподобались, ми їх прибрали. Але кроличка ця залишилась, хоч вона й невелика, хоч в неї, звісно, і було, я вже казала, невеликі кроленята, і ростуть вони також невеликими. Ну, ми різали десь, може, три шістсот, три вісімсот, три двісті, десь так. Ну, десь на своїх чотири місяці це було замало. От, але ми їх все-таки залишили. Залишили цю кролицю. Чому? Тому що кроленята дуже живучі і стійкі, так як в інших в той час, в той період. Кроленята в нас вилягли. Вилягло виводка два, ну десь около двадцяти там штук, напевно, вилягло в нас, вже не пам'ятаю. Але кроленята з-під неї конкретно залишилися. От, ми їх благополучно пустили на копчення. І ще один у нас там залишився. Красунчик е, сидить, також чекає свого часу, як то кажуть. Але кроличку ми все-таки залишили. Вона гарна мамка, гарно доглядає за кроленятами, годує все. Тому поки що нехай вона поживе. Ну і, звісно, що Теж будемо скоро чекати на її поповнення. Так що, бачите, у нас новин валом. Невеличке відео за декілька кролиць я вам розповіла, показала. Наша гранула, тільки тут у нас в бабусі, на жаль, немає бункерних кормушок. От, але ось така гранула. Ну і, звісно, я знаю, що багатьом цікавить і писали, що цікавить рецепт нашої гранули. Він дійсно дієвий, він провірений. Я вже не раз чоловіком показувала, що наскільки в нас прирости на цій гранулі. Є не один рецепт із соєвою макухою, без неї. Ну, наразі ми робимо без соєвої макухи гранулу, ну, тому що в нас вона дуже дорога. І гарно ростуть. Тобто у свої чотири місяці кролики мають вагу чотири з плюсом. Бува там ще й чотири п'ятсот були. Тобто кіло в місяць вони в нас печено набирали. Красунчик, бойовий пацан, який залишився ото з отих двох виводків, що я казала, що вилягли. Оце він у нас єдиний, хто вижив, як то кажуть. Да, красавець ти. Такий гарний. Лахматусь. Ну, шкода, звісно, шкода. От, але наразі ми зараз випробовуємо те, що рекомендував Мінікрол. Проваформ Нова, якщо не помиляюсь, така назва. Бо причина в тому, що кролики дулись постійно. Булькали животики їхні оті. От, і багато із-за цього і вилягало кроленят. Але зараз ось чоловік все-таки придбав його, пробує. Ну і, і з часом і ми розкажемо, чи в нашому випадку воно було дієве те лікування. От. Ну, ще ось один наш кролик. Це племенний кролик, гарний такий хваткий пацан. Да? Кроленяток нам робить. Так що в нас наразі є чотири племенних кроля. Зараз покажу ще одна. Тут живе наш старічок, скажімо так. У нас питали, а чого ви його досі тримаєте? Ну, я зараз покажу вам кіхті, ось бачите, то треба їх, звісно, буде ось постригти. Бачите ви по кігтях, що він уже досить уже старенький, але я скажу, що він дуже такий е, Та який? <laughs> Та крутий пацан. Бо він досі робить свою справу, швидко насідає, бігом на кролиць, ну, в общем-то. І поки він свою справу робить, ми його залишимо. Буде в нас він поки що жити. Бо зарізати, забити ми завжди встигнемо. А потім, якщо щось трапиться, з, не дай Бог, з нашими кролями молодими, то що ми будемо робити? Купувати знову. А цей вже перевірений. Да? І він реально огромадний, гарний кроль. Я думаю, тут кіл шість з половиною печено є. От, так що ще два кроля в нас вдома є. Ну, але якщо вам цікаво, друзі та підписники, про наше кролівництво, наше поповнення, новини, то ви обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки свої, підтримуйте канал україномовний, ну і просто нашу родину працьовиту, от, яка не здається <laughs> ні в якому разі. Пробуємо, експериментуємо, обробляємо земельку свою, городик, люцерочку, гранулюємо, тримаємо свинок, ну все, все, що тільки можна, тримаємо. От і підтримайте нас. І, звісно ж, відео про кроликів, про новини не за горами. І скоро покажу вам, які в нас відбулися новини і кого ми там цікавого такого придбали. Так що дякую за перегляди. Отут у нас пухнастики сплять, вон те шевеляться. Всім миру, здоров'я, добра, тримайтеся. Всього вам найкращого. І до зустрічі у таких няшних, гарних сюжетах.